59 гривень – це шок, ціна на жіночі джегінси. 21 пара маємо в лоті. Загальна вартість лоту 1240 гривень. Такої ціни просто немає ніде. 59 гривень за одну одиницю. Подивіться, будь ласка, по кольорам. Є ось такі сіренькі, покажіть ближче. Є гусяча лапка, ось такий сіро-бежевий відтінок з чорним. Збоку в цієї моделі вироблена ось така резиночка. Класно сідає на різні типи фігур. Розмірна сітка XS-XL, це дуже класний широкий розмірний ряд. Класичні чорні, гусяча лапка, плюс, дивіться, ось такий ще орнамент, більше ближчий до клітинки. Також тут іде молочний світлий з чорним, також виконано з резиночкою. Це рішення взагалі вау, сідає приталено на абсолютно різні типи фігур. Нагадую, 59 гривень всього за одиницю. Для того, щоб замовити, звертайтеся, телефонуйте нашим менеджерам. Всі контакти залишаю під цим відео в описі.